Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Ну, добрий вечір, доброї ночі у нас уже в новому году. В новому дві тисячі двадцять п'ятому году год змії. Ми з вами в нього зайшли, понятно, що ми заходимо в новий рік з правої ножки і з перемогою. Я вам завжди це говорила і говорила, і говорю і буду говорити, тому що, ви знаєте, наші мислі матеріальні. Ми повинні завжди думати тільки про хороше. Мої дорогенькі, я вас вітаю з Новим роком. Бажаю. Саме головне – мирного неба, здоров'я, удачі, процвітання, щоб в новому році все було по-новому, щоб всі ваші мрії здійснились. Саме головне, щоб закінчилася війна, щоб настала перемога, щоб наші захисники вернулись додому. І це, напевно, саме головне бажання для всієї України. Любі мої, я хочу випити цей бокал за вас, за нашу Україну, за перемогу. Так що з Новим роком мира, добра і позитива. А третій бокал я хочу випити за кохання, за неймовірне кохання, тому що, дівчатки, в першу чергу хочу випити за нас, за нас любимих, за нас прекрасних, за нас богинь. Запомніть раз і навсегда, немає взрослої, некрасивої жінки. Є прекрасна богиня. Неважливо, скільки вам років, важливо, скільки у вас тут. Дивіться, мені в душі буде завжди тридцять п'ять. Мій паспорт давно вже порватий і викинутий, у мене його нема. Так що, любі мої дівчатки, я зараз хочу випити за вас. Ви знаєте, щоб ми з вами були щасливі, любімі, щоб нас любили, щоб нас лілеяли, щоб нас кохали, щоб, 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 щоб все було добре. Так що, мої хорошенькі, е, в новому году ми зайшли прекрасно, да? Ми зайшли найпрекрасніше. Так що, любі мої дівчатки, я хочу випити за нас, за нас любимых. Конечно, мужчины, мы вам тоже уделяем внимание, потому что мы без вас тоже, вы понимаете, ніяк. І хочемо випити за вас. Одним словом, за вас, за нас, за нашу крепку, міцну родину. Ми в ефірі, дивіться, розказую. Кінець фотосесії. Пішла я передіватися. І тут я кажу: Аня, подожди, ще не все. Два красивих <laughs> кусочка. Це тюль? Це тюль? Що це? Занавеска. Я говорю: Ань, давай зробимо так. Я говорю, що це все должно бути тільки так ідеально в платі? Значить, дивіться, я ж об'ємна, об'ємна. А, да, це в Новий рік ми так заходимо з вами, об'ємно. Значить, беремо одним об'ємом, обматуємося тут, ззаді на прищепочку. Аня каже, тут багато, куча. Кажу, успокойся. Зараз модні вечірні плаття з бубочками, з цвітками. Дівчатки, ну скажіть, оригінально і со вкусом, я вам вже казала. Якщо ви йдете в гості, у вас немає вечірнього плаття, знімаєте тюль цвітну. Обмоталися і анзигунга, рунга, зингунга. Да, любі мої, з Новим роком, мира, добра і позитива. А ваша світулечка візьме муа, муа, муа. Фу.
Любі мої друзі, ви знаєте, ну ви знаєте, що я все время люблю говорити, говорити, говорити. І з любого ракурсу, з того, з того, я все время хочу вам в новому году бажати. Саме, ну, чесно, для мене саме головне, ви знаєте, як і для кожного українця, щоб настала перемога, щоб ми, Боже, щоб ми, я не знаю, щоб ми з вами танцювали, раділи. Ну це надо, це надо, тому що ви знаєте, що в мене канал позитивний, і я все время хочу, щоб ми були на позитиві. Я все время говорю тільки про хороше, я не хочу говорити про плохе, тому що ви знаєте, все плохе у нас осталось в тому году. Ми в Новий год зайшли в год змії. Ви знаєте, що кожна жіночка, вона по-своєму така, знаєте, є зміючечка, і вона красивий має підход до всього. Так що, любі мої друзі, я думаю, що в цьому году буде все добре, все добре, добре, добре. І дивіться, м, це ж таке прямо таке, як зміючка, ви ж, да? Така прям така сіра, сіра, зелена зміючка. Я вас обожнюю. Анька, покажи, бо ми в ефірі, Анечка, добре? Манюнь, красиво. Диви. Ну, красиво? Девочки, я хочу вам сказати. Все, уже все, девочки, уже все. Уже все, уже снимаю цю ткань, уже все. Дивіться, дівулі, хочете так, дивіться, хочете шлейф. Ой, ой, тут шлейф трошки був видно. Як Проня Прокоповна каже, талам, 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 там-там, тарай, рай, рай, ма, ма, тара. Девочки, я вам кажу, дивіться, яке вечірнє плаття. Знімаєте дьома тюль, штори, одною обмотались, другою закрутилися, на вушка щось поцепили. Ну що, плохо? Богині, красуні, все. Я так прийду на Привоз, ви мене не узнаєте. Да, да. Так що, девочки, так, на все гарненько там, да, Манічка? Умничка моя, фотографії є, відео є, привітання є, це саме головне. Красуні, ну скажіть, хто з ткані <laughs> може мати таке плаття? Тільки Світлана Базаренко, знаєте чому? Тому що Світуля проста, обична, без комплексів. Анечка мені говорить, я обрежу. Я кажу, Аня, ти нічого не обрежеш, все буде так. І дивіться, я вам скоро муа, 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 обнімаю, любаю. Так що, любі мої друзі, ви знаєте, я говорила, говорю і буду говорити, що несмотря ні на що, ну, я говорю зараз про свій канал, да, про своїх, якоби, як мені пишуть, ваші злючки, ваші недоброжелателі. Дівчатки мої, немає недоброжелателів, немає завісників, немає конкуренції, є просто робота, любима робота. І кожен свою роботу він створив сам, своїми ручками. Я і злючкам, і не злючкам я хочу тільки побажати дійсно міцного здоров'я, удачі, процвітання. Тому що, дівчатки, ви розумієте, все гладко не може в житті бути. Ніколи в житті. Е, коли все гладко, це теж нехорошо. Должні бути такі, знаєте, трошки перебої, тому що ми до кожного коментаря, до всього прислуховуємося. І я в цьому році хочу побажати всім мира, здоров'я, процвітання. І саме головне – любові, бажання, стремління.
Розказую. Кінець фотосесії. Пішла я передіватися. І тут я кажу: "Аня, подожди, ще не все". Два красивих <laughs> кусочка. Це тюль? Це тюль? Що це? Занавеска. Я говорю: "Ань, давай зробимо так". Я говорю, що це все должно бути тільки так ідеально в платі? Значить, дивіться, я ж об'ємна, об'ємна. А, да, це в Новий рік ми так заходимо з вами, об'ємно. Значить, беремо одним об'ємом, обматуємося тут, ззаді на прищепочку. Анька каже, тут багато, куча. Кажу, успокойся. Зараз модні вечірні плаття з бубочками, з цвітками. Дівчатки, ну скажіть, оригінально і со вкусом, я вам вже казала. Якщо ви йдете в гості, у вас немає вечірнього плаття, знімайте тюль цвітну. Обмоталися і анзигунга, рунга, рунга, зингунга. Да, любі мої, з Новим роком, мира, добра і позитива. А ваша світулечка дивіться, муа, муа, муа. Фу.
Три.
Ми в ефірі? Дивіться, розказую. Кінець фотосесії. Пішла я передіватися. І тут я кажу: "Аня, подожди, ще не все". Два красивих <laughs> кусочка. Це тюль? Це тюль? Що це? Занавеска. Я говорю: "Ань, давай зробимо так". Я говорю, що це все должно бути тільки так ідеально в платі? Значить, дивіться, я ж об'ємна, об'ємна. А, да, це в Новий рік ми так заходимо з вами, об'ємно. Значить, беремо одним об'ємом, обматуємося тут, ззаді на прищепочку. Анька каже, тут багато, куча. Кажу, успокойся. Зараз модні вечірні плаття з бубочками, з цвітками. Дівчатки, ну скажіть, оригінально і со вкусом, я вам вже казала. Якщо ви йдете в гості, у вас немає вечірнього плаття, знімайте тюль цвітну. Обмоталися і анзигунга, рунга, рунга, зингунга. Да, любі мої, з Новим роком, мира, добра і позитива. А ваша світулечка дивіться, муа, муа, муа. Фу.